Поговоримо про гроші, як заробляти, які установки і чому ви до сих пір не багатії. Мене звати Саша Хоролець, якщо ви вперше на моєму каналі, то залишайтесь, я психологиня, я консультую і також я авторка трансформаційних програм. На цьому каналі ми говоримо, як змінювати своє життя і якісно трансформуватись. Отже, чому більшість людей дуже хоче грошей, але насправді їх немає? Тому що причина у вашій голові, тому що ваше мислення не готове до великих сум грошей. І ви зараз мені скажете, ну як же так, Саша, я хочу будинок, хочу квартиру, хочу машину. Я вас запитаю, а ви готові ототожнити себе з мільйоном, наприклад, гривень? Ви розумієте, що ваша фінансова ємність не готова зараз до мільйону гривень. Ви не можете вмістити цей мільйон. І тому, коли ви починаєте думати, що ось я зараз хочу мати мільйони, хочу мати сто тисяч, заробляючи при цьому дванадцять тисяч гривень на місяць, ну не можете ви цього помістити в себе в голові. І тому ця глобалізація, що ви уявляєте на своїй картці, чи у вас там десь в тумбочці оцю суму, вона вас лякає і ви до неї не йдете. Розумієте? Ви не можете отримати зараз таку суму грошей, заробляючи при цьому мало. Тому що треба робити? Вам треба зрозуміти, що якщо зараз ви заробляєте п'ятнадцять тисяч, п'ятдесят тисяч, добре, уявіть у себе в голові суму в два-три рази більше. Ось уявіть її. І почніть думати в той бік, а що я можу зробити, щоб ця сума грошей в мене з'явилась. От якщо ви зараз заробляєте чотириста гривень за консультацію, і ви скажете, все, з сьогоднішнього дня, і, коротше, подивився Сашкине відео, хочу півтори тисячі за консультацію. У вас купить людина консультацію за півтори тисячі, але питання в тому, як це робити систематично, як внутрішньо дорости до цього стану, що я готовий витримувати такі гроші, я готовий мати стільки грошей в своєму житті. І я вам розкажу, що відбувається тоді, коли ви отримаєте ці гроші. Ви починаєте їх зливати. Ви зливаєте їх великими сумами на благочинність, на подарунки найближчим. Ви кажете, ну я ж, я ж всім. А ні, ви просто їх зливаєте, тому що ви як дитина не знаєте, що робити з такими сумами. Тому я рекомендую йти до цього поступово, йти до грошей поступово, щоб ваше мислення звикало до нових сум. Тобто, якщо зараз ви заробляєте таку-то фіксовану суму гривень в місяць, і я вам скажу, що ви можете, ну, наприклад, купити собі сумку за тисячу доларів, або ви можете піти і поснідати за тисячу гривень. Ваш мозок такий, типу, ого, дорого. Так ось вам треба робити так, щоб оце в вашій голові не було для вас як ого, дорого, щоб це в вашій голові сприймалося як рівень норми. Типу, окей, може це нормально, може мені було б комфортно іти снідати за тисячу гривень.
Як я можу себе до цього стану доростити? А ви можете, ви можете почати уявляти трошки більше. Ви можете уявляти більше свого доходу, але не супергігантські суми. Я дуже чітко пам'ятаю, як п'ять років тому я проходила якийсь фінансовий марафон, я не пам'ятаю, хто це був, і я пам'ятаю, що там дівчинка каже: уявіть сто тисяч гривень на своїй картці. І я сиджу, мене просто тут все стиснуло таким великим комком, тому що я тоді заробляла, ну не знаю, п'ятнадцять тисяч може. І для мене ця сума, вона була відштовхуючою, вона була лякаючою. Я не знала, як заробити ці сто тисяч гривень. Для мене, дівчинки з звичайної родини, це, ну, це була велика сума. І я її тоді злякалась. Я подумала, блін, а як? Як я можу цю суму заробити? Зараз для мене це норма. Зараз люди, які купують там на дорогі чеки мої продукти, це норма, тому що я до цього доросла. Тому що я себе з цими грошима асоціюю. Тому що моя самооцінка дозволяє мені ці суми. Тому що я знаю, що мої продукти якісні і мені можна ці суми. Якщо ви хочете почати розвивати своє мислення стосовно грошей, трошечки залізти в підсвідомість, напишіть мені в інстаграм слово «гроші», і я надішлю вам дуже круту медитацію на гроші, яка трошки допоможе вас направити в класне русло і допоможе вам засоціювати вас з великими сумами. А до речі, якщо ви теж вже готові проявлятись, мій продакшн, який робить мені цю красу, може зробити цю красу і для вас. Зйомка Reels, відео, Ютубу, все це забезпечують вони, я взагалі не хвилююсь про це. Є на них посилання. <clears throat> Посилання під цим відео. Йдемо далі. Якщо вам не подобається ваша робота або у вас взагалі немає роботи, уявіть, вам треба зрозуміти, чим ви хочете займатись, почати освоювати цю нову навичку і йти в ту сферу, де є більше грошей. Тобто, якщо ви зараз працюєте пекарем, чи ви працюєте майстром манікюру, ви розумієте, що в цій сфері все ж таки є якась стеля. Вам треба або йти в іншу сферу, або вам треба думати, що ви можете зробити в вашій сфері для того, щоб заробляти більше грошей. Оця інфантильна позиція типу, ну я ж там пекар, ну я е, вчитель англійської, ну я майстер манікюру, ну я масажист і так далі. Це означає, що ну я ж не можу заробляти гроші в своїй сфері, так іди в іншу сферу. Включаємо дорослість і розуміємо, що якщо в мене немає грошей тут, я маю думати, де їх знайти. Я маю розуміти якісь інші кроки, я маю освоювати. О, да, в нашому сучасному світі треба освоювати якісь нові навички. Ви думали про це? Для того, щоб у вас було більше грошей. Якщо ви кажете, ну, свої послуги я не можу продавати в інфобізнесі, як всі ті інфобізнесмени, які продають там свої курси і заробляють на них купу бабла, окей, іди, освой якусь нову навичку, яку ти можеш продавати в цих інтернетах. Досить перекладати відповідальність на інших людей, освоїти нову навичку, Ініціюйте нові дії, ідіть і шукайте собі клієнтів, шукайте собі нову роботу, напрацьовуйте новий досвід, і у вас буде більше грошей. Та історія, де ви проходите вже купу курсів, але нічого не робите зі своїм життям, це зовсім інша історія. Ми її розглядаємо на моїх курсах, на моїх проєктах. Чому ви так робите, які у вас вторинні вигоди, це вже трошки інше. Установки. Що ви думаєте стосовно грошей, стосовно ваших заробітків, те ви і маєте. Якщо ви думаєте, що гроші приходять тільки нечесним шляхом, у вас їх і не буде. Якщо ви думаєте, що гроші – це погано, або гроші є тільки у багатіїв, окей, ви ніколи не будете багатієм. А якщо ви будете думати, що гроші – це комфорт, гроші – це безпека, чим більше у мене грошей, тим безпечніше я себе почуваю. Гроші – це класно. Якщо у вас мислення буде налаштоване ось так, повірте мені, у вас буде більше грошей. Тому що поки ви на них негативно налаштовані, а я взагалі не знаю, чого соціум зробив так, що гроші – це щось погане. Чому вважається, що гроші – це ну, щось таке, типу, окей, в неї є гроші. Ну, звісно, в неї є гроші. В мене є мозги. Ну, це значить, що в мене є гроші, це значить, що в мене є здатність заробляти, в мене є здатність проявлятись. І як наслідок в мене є гроші. І у вас теж можуть бути гроші, якщо ви будете змінювати свої установки, тобто упередження стосовно грошей. Ось прямо зараз візьміть листочок або знову ж таки напишіть мені в коментарях, гроші це, я думаю, що гроші це, я думаю, що заробляти гроші це. Подивіться просто, що в вашій голові. Ще хороша новина, вам здається, що якщо ви виросли в родині, наприклад, яка була в селі, чи ви виросли в маленькому містечку, як я, да, Саша з Миргорода, ви виросли десь в родині, де не було великих сум грошей, ви, значить, все, ви приречені. Ви кажете, ну, мене не навчили, ну, мама або тато мені не показали, як заробляти гроші. Ну, не показали, ну, не показали, як це робити, ну, не було у вашій родині якихось там фінансових благ, окей. Ви дорослі, перестаньте спиратись на те, що було у вас в родині. Ви дорослі, ви свідомі. І поки ви думаєте, що ну ось, так було в моїй родині, того я такий бідний, нещасний, і того в мене немає грошиків, тому що так було в мене заведено. Ми всі економили, блядь, і тепер я теж буду економити. Ні, ви можете робити інакше. Ви можете сепаруватись, не ототожнювати себе зі своєю родиною і робити ті дії, які будуть комфортні вам. Ви можете бути багатієм. Ви можете витримувати оцей сором, який будуть вам прививати. Ага, звісно, приїхала така тут в своє село, приїхала таке в містечко і, значить, понтується. Окей, окей, хай ці люди так думають. Якщо ви будете змінювати своє мислення, розуміти, що гроші – це безпека. Ось уявіть собі, гроші – це безпека.
Чим більше грошей, тим у вас якісніші машини, тим у вас, не знаю, крутіші Ж К, в яких ви можете жити, тим у вас безпечніші умови для проживання. Ось уявіть собі, що якщо у вас мало грошей, ви купуєте банани на знижках. Якщо у вас більше грошей, ви купуєте банани не на знижках, тому що у вас є їх більше і, відповідно, ви автоматично підвищуєте свій рівень комфорту у вигляді якісніших продуктів, медикаментів, різного обслуговування. Це класно. Я хочу вас сьогодні привести до того, що гроші – це класно. І чим більше людей буде думати, що гроші – це класно, у мене є вони, вони є ще в когось, тобто в нас у всіх мають бути гроші, тим багатше, тим емоційно спокійніше нам буде. Мені взагалі дуже подобається ідея буддизму, де говориться про те, що у нас у всіх має бути багато грошей для того, щоб ми всі могли реалізовувати свій потенціал, для того, щоб ми могли бути духовними людьми. І для цього нам насправді не треба думати про гроші, тому що гроші займають велику частину нашого мислення. І ми можемо бути духовними, ми можемо думати про творчість, про креатив, якщо наші думки не будуть зайняті грошима. Отже, підсумовуємо, якщо у вас є зараз якась сума грошей, яку ви заробляєте, спробуйте уявити в голові суму в три рази більше, чим є у вас зараз. Уявіть і відчуйте її, що ви відчуваєте, де в тілі зажими, от взагалі що підіймається. Подумайте, якими шляхами ви можете ці гроші заробити, що це може бути, які додаткові послуги, що ви могли б продавати ще, скільки це могло би коштувати. Я нагадую, що у вас у всіх є вже досвід. Неважливо, в якій сфері, у вас все ще є ваш досвід, у вас є ваше оточення, у вас є безліч знайомих, до яких ви можете звертатись, яким ви можете починати, продавати ваші послуги. У вас все це є, просто ми живемо в такій призмі і думаємо, ні, ну я всього-навсього майстер манікюру, ну я всього-навсього якийсь там юрист. Ні, я класний юрист, я такий майстер манікюру, який може робити курси, який може давати консультації іншим майстрам манікюру. І ось я вже придумала вам декілька шляхів розвитку для ваших професій. Гроші – це наслідок вашого мислення, вашої проявленості і вашої ініціації. Тому, будь ласка, будьте ініціативними, проявленими, креативними чуваками. І також підпишіться на мій канал для того, щоб не втратити мене, таку харизматичну, фантастичну жінку. Я закінчила. Ну, не те закінчила, а ну, відео просто.